Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Дуже рада вас вітати. Сьогодні хочу подивитись для вас такий розклад, підказка, порада від вищих сил. По вашому питанню, як ваше питання вирішиться, що йде до вас у життя, що піде з вашого життя. І ми зробимо декілька варіантів всередині самого розкладу, щоб вам було зручніше. Зараз ми зробимо загальний, ви зрозумієте, чи резонує він вам, чи не резонує. Мої хороші, я вас рада вітати на своєму каналі. Якщо я вам потрібна на особисті розклади, то під відео я залишу посилання на свій телеграм. Пишіть мені ті питання, які ви хочете розглянути. Хотілося б, щоб ви мені написали, які саме теми вас цікавлять, на що подивитися. Я подивлюсь обов'язково. Давайте. Можете загадати чоловіка, якесь питання, якусь ситуацію про себе. Давайте дивитись вищі сили, що вам говорять. Мої хороші. Відлюдники, хто до нас прийшов? Вищі сили, покажіть, хто до нас прийшов. Випала карта. Шостка мечів. Людина, яка хоче забути минуле і почати рухатись далі. Я не бачу тут бажання зцілитися, я бачу тут бажання продовжити якийсь шлях, але він йде такий в полупітьмі, в полустрахах. Ми бачимо ознаки світла попереду, але ми рухаємося без чіткого курсу, без чіткої цілі. До мене прийшов. Що ж таке? Людина в страхах, яка боїться зазирнути собі в душу і побачити, що вона зранена, що вона налякана. І я вам хочу сказати, що за вісімкою мечів ви собі страхи самі наганяєте. Тут кажуть, треба відкрити, ну, знову відлюдник. Ні, тут не відлюдник, тут у нас юстиція, справедливість. Дивіться, тут кажуть, треба обнулитись. Пішли одні старші аркани. Відкрити свою жрицю. Подивимось, зробимо зараз розклад, як качнути вашу енергетику жіночу. І за справедливістю що?
Знову старший аркан. Переродитися. Дивіться, вам вищі сили кажуть, ти не можеш піти на іншу сходинку далі, тобі важко. Бо ти все щось обираєш. Ти робиш вигляд, що в тебе є варіанти, в тебе серце бите, різане. Ну, знову. Страхи, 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 в страхах сидиш. Сама собі очі закрила на шлях вперед. Що робити? Рухатись. Але бачите, дві різні карти. Там ми пливли без цілі, тут ми бачимо сонце, бачимо цілі. Навчайся, навчись знову бути собою. Хтось себе втратив. Можливо, ви в стосунках, дівчата, розумієте? Тут така ситуація, що ви себе забули. Ну, відлюдник. Одні старші аркани. Ви себе забули, загубили. Запрацювались, можливо, замріялись, за кимось чужі проблеми завирішувались. Ми тобі даємо двері, вихід і ключик. Він всередині тебе, в твоїх думках. Ти ж родину хочеш. Оці не ілюзії, це ціль така в тебе. То не мрія, то ціль. Родина. Родина повноцінна, здорова, спокійна. Тобто комусь не вистачає, щоб чоловік прийшов, комусь, щоб дітки, щоб то було з вами разом повна родина. Десятка чаш, тобто не вистачає ще 6 кубків. А ви всі намагаєтесь самореалізуватися. Можливо, ви в роботі реалізуєтесь, можливо, ви в своїх стражданнях реалізуєтесь, комусь допомагаєте, а в кого проблема з вагітністю, що робити? Тут кажуть, не робити, не, ой, не, так, спокійно. Тут кажуть, не чекати, поки саме складеться, а вкладатися в результат. Якщо чоловік є, треба вкластися в результат. І, можливо, то є питання і здоров'я, і добробуту, і іншого, то ви так трошки стримуєте себе. Якщо чоловіка немає, немає дітей, що робити? Відкривати можливість мріяти. Одні старші аркани, вищі сили сьогодні просто, зараз ми всіх достанемо, в нас ще півколоди в руці, розумієте? На старших арканах все дивимось. Не шукай зовні щастя та реалізацію плану щодо народження дитини. Чекай всередині. Давайте подивимось, мені так дуже цікаво, як у нас лягають імператриця. Угу.
Старші аркани. Що за чим прийшло? Так. Це важливо, тому що ми зараз подивимося історію, хто на якій сходинці знаходиться. Ми тут з вами експериментуємо. Я просто передивляюся, щоб я нічого не пропустила. Так, ці відклали. Справедливість пішла. Смерть, переродження. Дурень. Угу. Три. Зараз будемо дивитися. Що в нас за історія? Тому що щось нам пишуть, знаєте, буває таке, коли книжку читаєш, а є там такий скритий підтекст. Дурень обнулення, переродження. Це справедливо, це повинно до вас пройти, бо треба відкрити свою жіночність. І хтось вже був на цьому моменті, відкрити жіночність, можливо, розірвалися важкі стосунки, або ви про це думали, або якісь люди з вашого життя вийшли. Але ви замість того, щоб перейти, дивіться, з жриці в імператрицю, ну тобто зрозуміти себе, розкритися і продовжити рід, ви пішли від відлюдника. Дивіться, у вас зараз, можливо, ця ступінь. Ви сидите самі з собою, зі мною розмовляєте. У вас наступний варіант. Імператриця. Зцілення здоров'я та душі. А якщо ви зараз в відлюднику сидите, ви підете, ви зможете переродитися в імператрицю? Ви вже плануєте. В думках є, треба трошки діяти. Чому Ієрофант потім йде? Бо то ваша фінансова складова. Тобто спочатку здоров'я, жіночність. І ви на цьому ж етапі здоров'я, жіночність, відкриття, ви також якось буксуєте, дівчата. Ви якісь постійні дії, ви довго можете сидіти в цій імператриці. Тобто це коли я здорова, радісна, в мене все нормально, я схудла, я гарно харчуюся, в мене гарні друзі, але нема партнера. Кожна така ступінь, вона дуже важка для вас. Дуже.
А чому так? Забагато думаєте за інших, забагато думаєте, чому він так до вас ставиться. Перестаньте думати за чоловіків і щось там за них вирішувати. Просто кажіть, мені в житті сьогодні треба це. Я з легкістю приймаю новий шлях, я з легкістю приймаю зміни в собі, я радію кожному життю, я радію сонцю, я радію тому, що мені дарує життя. Я хочу, щоб моє життя продовжувалось. Я приймаю всі зміни з подякою. Ну, щось такого плану. І що буде, якщо ви приймете всі ці зміни? Що буде з вами? Ви відкинете, ви впізнаєте, по-перше, пізнаєте свого ворога. В когось він всередині вас, в когось дійсно є ворог. Друге, ви зрозумієте свою цінність. Знову йдете важко. Тут така підказка, не йдіть відразу в якусь дружбу. Ні. Все, йдіть в себе, всередину себе дивіться. Бо ви тільки на життя повноцінне починаєте заводити. Починають навколо вас якісь люди, які вам не потрібні бути. Як на ресурс приходять. Що вам вищі сили кажуть зараз? Що вищі кажуть? Дорога відкривається. Якщо ти мрієш, серцем віриш, прив'язана до своєї душі, відчуваєш її. Але дивись, твою дорогу, твоє щастя може забирати чоловік. Твою радість і легкість може забирати чоловік. То не для всіх, ви зрозумієте, для кого він може в тобі викликати багато сумнівів. Він перевіряє тебе, чи сумніваєшся ти в собі, чи ти цілісна. Давайте декілька варіантів порада від вищих сил. Можете задати питання якесь про себе з відповіддю так чи ні. Обирайте карту. Тобі будуть заважати. Якщо питання так, то на питання задавали на відповідь так чи ні. Будуть заважати, вже заважали. Неприємності від людей з близького оточення. Вони можуть хотіти, щоб в тебе все обнулилося, щоб ти нічого не отримала. Бережи себе, кажуть. Бережи себе, не хапайся за все відразу, йди до однієї спочатку цілі, потім до іншої. Тут буде відповідь так, все буде нормально, відповідь всередині себе, але не просто мрій, а дій.
Старші аркани пішли. Надії не даремні, просто шлях оберуть за тебе. Так, шлях до родини. Тут буде щасливе життя. Ми тобі дамо. Ти скажи нам, що ти хочеш, ми тобі дамо той шлях, яким тобі скоріше дістатися.